Пані Ларисо, попри те, що заявлену приватність у назві цієї програми, я підозрюю, що розмова двох журналістів так чи інакше буде виходити за межі приватного, тим паче в такий період, який на сьогодні є надзвичайно драматичним, і жодні епітети тут не будуть перебільшенням. Ви багато їздите. Я це бачу з ваших інтерв'ю, із новин, які супроводжують ваші поїздки. Що це є для вас сьогодні? Чому це так активно відбувається?
На жаль, ми не змогли уникнути гіршого сценарію в розвитку незалежної країни. Хоча я не поділяю думку тих, які кажуть, що цього не можна було передбачити. Це можна було передбачити. Більше того, я належу до тих людей, і, можливо, їх не так було багато, які активно діяли, щоб це не сталося. І знаєте, навіть коли вже це сталося, я відчула певне полегшення, тому що коли ти все це чекаєш, що це відбудеться, і ти знаєш, що це відбудеться, і вже воно нарешті відбулося, ну тоді просто немає іншого виходу, як допомагати в цій ситуації і зміцнювати громадян, зміцнювати своїх співвітчизників тими силами, скромними чи ні, які ти в собі відчуваєш. Я бачу за собою такий обов'язок. Знаєте, от коли розвивалися події на Майдані, у нас на фотовиставці минулих років була одна фотографія, яка вона мене вразила і тоді, але якось так саднила, і я думаю, все-таки колись прийде час, її доведеться поставити. А там фото, воно потім було на першій полосі в газеті, жінка обгорнута прапором Євросоюзу, а біля неї лежать ляльки. І мене так якось злякав цей образ. І я думаю про те, що для багатьох людей події на Майдані були доленосним вибором, їхніми принципами, їхнім вибором і тим, чим вони готові були, за що вони готові були віддати життя. А для багатьох людей, на жаль, це були технології. І тим не менше ми повинні захистити і репутацію Майдану, і тих людей, які прийшли за свободу.
І от я думаю, що сьогодні, я знала, що потім треба буде, у нас, до речі, вийшов такий фотоальбом «Люди Майдану Хроніка». І я там написала, що, в принципі, я взагалі проти Майданів як способу розв'язання політичних проблем. Але це не означає, що я не вважаю, що треба захистити репутацію Майдану і цих чесних людей, і, зокрема, людей Небесної Сотні, і всіх інших, які часто зовсім не підозрювали, яка вариться політична кухня. А сьогодні настає той час, коли багато думають, а для чого ми пішли, а що це дало. І тому, знову-таки, чесна розмова, особливо з молоддю, мені здається, що це обов'язок, тих, хто відчуває за собою якийсь досвід і певним чином може цю розмову проводити. Так, я теж не знаю відповідей на всі запитання, і теж вчуся, і шукаю їх, і завжди це робила у людей розумніших за себе. Але сьогодні час бути поряд, час солідарності, час по-новому відчутого громадянського обов'язку, як би це не звучало, можливо, пафосно.
Ми мали досвід двох таких, ну, я все-таки вважаю, що це як певного рівня катарсис, ну, принаймні для певної частини суспільства 2004, 2013. І якби ми знову, в мене таке враження, що ми йдемо по колу. Піднесення і потім розчарування оцього процесу можна уникнути, чи це є об'єктивна реальність?
Насправді потрібна велика, велика робота розумних людей, суспільства для того, щоб це не розвивалося по колу і щоб це не було бродіння між трьох сосен. Я гадаю, що мала право казати, чому я проти розвитку політичного і розв'язання різних криз на Майданах. Тому що всі ці роки я фактично відчувала себе на Майдані, не раз в 10 років. І треба кожному розуміти, що треба бути не раз в 10 років на Майдані, а треба намагатися весь час примножувати, ну, принаймні те, що я називаю розумне поле суспільства, яке би впливало потім, яке би роз'яснювало, щоб у нас була сильна комунікація, щоб люди, ну, якось, можна сказати, дослухалися до тих, хто справді завоював авторитет і знає, і може підказати, і порадити, і застерегти. Адже в нас при великій кількості балаканини у всіх ток-шоу, на жаль, відсутня конструктивна повістка і порядок денний. От, умовно кажучи, коли-небудь в центральних каналах говорили про те, чим був, власне, перший Майдан, Які його наслідки політичні? Чому виник другий Майдан? Власне, якщо після першого Майдану, але не з точки зору тільки персон, які невдалі політики, а з точки зору того, як осмислює суспільство себе. Як сталося, наприклад, що перший Майдан пройшов під гаслами «Кучму геть», а другий Майдан його фактично реанімував і зробив його учасником мінських переговорів. Але ж це говорить про те, що суспільство, як би воно себе не любило і не хвалило, воно ще дуже слабо себе аналізує. Воно ще дуже слабо рефлексує на високі, вищі рівні теми. Так, ми маємо прекрасних людей. Вони мужні, самовіддані. Зараз народився, можливо, той новий образ українця, якого ми так давно хотіли побачити. Ми нарешті побачили тих чоловіків, яких справді варто поважати, і жінок самовідданих, і в волонтерському русі всюди, і які готові підставити плече. І це дуже зміцнює суспільство в тому кращому його образі, але все одно розуму замало.
Відсутність лідерів – це показна, це їх явна відсутність, об'єктивна, чи це небажання дати дорогу?
А просто якість лідерства, якість. На кожне середовище певним чином країна тримається, є лідери, є люди, які впливають, беруть на себе відповідальність. Але тим не менше, як сказав один звільнений з влади олігарх, саме губернатор колишній з Дніпропетровська, мені здалося, він сказав дуже розумну річ. Він сказав, що ми повинні проаналізувати всі 23 роки нашої незалежності, як ми жили і що це було. Я знаю, що він далеко не пухнастий, всі це знають.
Та їх, по-моєму, в природі не існує.
Але є питання. Він фактично торкнувся центрального нерва всього, що відбувалося в Україні за ці роки. А це питання великої приватизації. Це питання того, як була отримана велика власність, яка зараз визначає долі мільйонів людей. І тут уже не можна зараз займатися новою, як би там не говорили, деолігархізація, вона повинна бути перезаснуванням, коли б олігархи стали сучасними бізнесменами, соціально відповідальними платниками податків в своїй країні. Ось цей механізм перетворення, він повинен пройти. Чи це через ту комісію по приватизації в парламенті, де він сказав, що всі повинні разом зі мною прийти туди й доплатити. Може, це ідеалістично, може, взагалі неймовірно, але це шлях. Інакше Можливо, невдалі реформи зараз, незадоволення людей, воно може привести не до того, щоб ходити по колах нинішнього часу, а повернутися до якихось ремейків ХХ століття. І це було б найжахливіше. Я сподіваюся, що в нас цього не відбудеться. Ми достатньо багато страждали, і тим не менше, я думаю, що у нас народ трошки більш обережний, а може десь і інертний для таких запальних процесів, але все одно треба саме в ці процеси входити. Це гостро, але це суть всього. Суспільство потребує відчуття справедливості. А воно, просто це питання, воно висить. І війна на Сході, великі жертви стримують людей від критики нищівної багатьох політиків, які цього вже давно заслуговують.
Терпіння не безкінечне.
Саме тому треба перехопити цей час зараз. Він для того, щоб люди, які можуть, заявляли про себе, брали відповідальність, тому що будуть місцеві вибори. І, звичайно, за ці роки девальвували все. Ідею партій, ідеї платформ, ідею громадянських об'єднань, які стали часом.
Елементарного захисту, пані Лариса. За своє життя.
Так, так. І тому, якщо не тепер, тому що коли так буває погано, то це якраз найкращий час для того, щоб щось змінити на те, як ти хочеш.
Ви зачепили найболючішу таку, ясна річ, тему, це тема Сходу, українського Сходу. Я натрапила в одному з ваших інтерв'ю на висловлювання вашого інтересу, особливого ставлення до Донбасу. Не вдавалося мені, не складалося в мене з поїздками, не була, тому і цікавлюся тих людей, які аналізують, які можуть об'єктивно зі сторони на це подивитися. Що це за ситуація? Як на мене, теж прогнозована. Тому що Україна, як кажуть деякі політики з-за кордону, вона є з трьох частин, це три різні країни. Вони можливі до об'єднання. Давайте будемо називати речі своїми іменами.
Абсолютно вони можливі, вони були можливі до об'єднання, і вони можливі до об'єднання. На початку 90-х років, я не втомлююся це повторювати, майже 90 з лишнім відсотків проголосувало за незалежну Україну. Ми не будемо говорити зараз про під впливом яких чинників, так? Але тим не менше це був активний вияв громадянської дії. Далі відбулися кроки, за які відповідальні абсолютно конкретні політики. І було б у нас більше часу, я могла б охарактеризувати вклад кожного з тих основних дійових осіб, тому що, ну, все-таки, як не дивно, але я почала працювати в журналістиці в перебудовний період. Я була парламентським кореспондентом в той час, коли народжувалася незалежна Україна. Можна сказати, що була в горнилі цих всіх процесів.
Тому я вважаю, що з українського боку є вина і проблема. Але, звісно, що це стимулювалося нашими сусідами. Росія була з самого початку. Ніколи не було паузи і перерви на те, щоб не мріяти про повернення України в свою орбіту. І це природньо. Всі книги «Україна інкогніта», яку, я сподіваюся, <laughs> зможуть оцінити в Ужгороді, насправді про те, що конфлікт Україна-Росія був запрограмований всіма попередніми процесами, історичними крупними процесами. Коли їдеш по Ужгороду, бачиш вулиця Руська. Оце і є, власне, це сила м'якого знака, попередня наша книга, коли Росія перейняла собі наше ім'я і нашу історію і завжди боялася викриття. І ось теперішній її стан – це стан людей, які відчули під собою порожнечу. Вкрадена історія не відтворюється. І напад на Україну – це вирішення внутрішніх проблем Росії. Це спосіб утримати владу. Але ми теж не можемо бути інертними, бо, чесно кажучи, ми не навчили покоління користуватися своєю історією, жити природньо з цією історією. А попередня зустріч, яка в мене була у Львові, в політехніці, я дуже люблю цю аудиторію. І часом так між розмовами питаєш молодь, ви зустрічаєтеся, призначаєте побачення, навіть вони кажуть, не біля Данила, а біля коня. Я кажу, як звати коня? Ну, як жарт. Звісно, тому що ми представили там наш маршрут номер 1, присвячений королю Данилу. Данилу, королю Волині і Галича. Він трохи навіть називається, ну не зовсім так, як, бо він був в трьох столицях – Холмі, в Галичі і Володимирі. Ну, ясне діло, що коня звали Актас, але справа не в тому. А справа якраз у тому, що всі мешканці європейських країн, вони купаються в своїй історії. Вони всі ці деталі привносять. Наприклад, там не буде тобі готель 30 Наталі, та, може і там такі є, але буде готель присвячений цій дорогоцінній місцині, де ви народилися, щоб її прославити. І це тільки дрібничка. А насправді, от якщо ми говоримо так, в Гданську відкрили зараз пам'ятник Володимиру Великому.
Ну, у Москві монументальний на місці колишнього Сталіна, де мав стояти там цей такий велетень. Ми оголосили цей рік, ми газета «День» оголосили цей рік роком Ярослава Мудрого, бо тисячолітнє правління його вшановуємо. І, м'яко кажучи, щоб це викликало якусь таку хвилю піднесення, ну так, є партнери, є друзі, навіть Гірнича академія, наприклад, Дніпропетровська, там Дипломатична академія в Києві, юридичний університет імені Ярослава Мудрого, вони виявили зацікавленість. Але ж це наш паспорт цивілізації. Росія хоче розмити нашу ідентичність і сказати, тут були ми, не було ніякої України. Була Україна, не знаємо. Ну, десь була, але десь от завалилася. І саме це є нашою, можна сказати, нашим потрійним муром вміння жити своєю історією. Попередньо, якщо говорити саме про ці місця, де знімалися великі фільми, про які писалися великі твори, тут кожна клітина дихає великою історією. І я дуже хочу, щоб всі ці регіони, от просто як ми перебрали в руках, зігріли, поспілкувалися, щоб ми мали між собою більш тісну комунікацію. Адже в світі сьогоднішніх можливостей Україна дуже сегрегована країна. Я приїжджаю, наприклад, до себе на батьківщину, і мої колеги з Волинського телебачення кажуть, ви недавно були в Миколаєві, не розкажете нам, як там? Я кажу, друзі, а ви не можете зробити пряме включення один з одним? А просто ці загальнонаціональні теми у нас не звучать. І коли ви говорили про те, чи можливо зараз регіони об'єднати, так, але повинна бути те, що називається точка зборки. Вона повинна бути високо. Бо коли вони стоять один проти одного, кожен каже, ми крутіші, ми взагалі всіх утримували. А іншим кажуть, ви нікого не утримували, ви взагалі совки, лохи і ватники, а ми дуже патріотичні, ми взагалі сіль землі, і діалогу не буде.
Традиції все.
А повинен бути той духовний інтегратор, людина, яка має ту широту, платформу мислення, тисячоліття туди, тисячоліття сюди, мандрівка не є складною. І такі люди можуть бути, вони повинні просто бути навчені в цих нових смислах, в яких вимагає час. Або, наприклад, навіть в нашій книзі, ми її видали англійською, дуже багато світових лідерів, які приймають рішення, вони для себе з здивуванням відкрили деякі особливо важливі сторінки саме з цієї книги. Але ж це для нас критично важливо. Ну, наприклад, коли пан Байден читає, знає цю книгу, чи там Філіп Брідлав, командуючий військами НАТО в Європі, вони не знали, наприклад, якихось нюансів наших стосунків з Росією, тому що світ сприймав довго всю цю історію у викладі Russia Today через мільярдні вливання і Радянського Союзу, і теперішньої Росії.
І, по-моєму, і продовжує. Держава на сьогодні ніяк, ви знаєте, в мене складається враження, що ніяк ми не зрозуміємо, що потрібно навіть, я б сказала, і агресивно впроваджувати, поширювати, формувати свій імідж.
Абсолютно правильно, але для цієї агресії потрібні, по-перше, переконання справжні. Це не написано.
Політичне рішення, що мені подобається таке загадкове формулювання.
А по-друге, треба бути не тільки переконаним, але й знаючим. Тобто треба бути щиро людиною, яка виросла в культурі, і в цьому смислі є і сучасною людиною. Тому що у нас дуже багато анахронічних патріотів, які говорять речі патріотичні, але вони не перекладаються на мову сьогоднішнього часу і, звичайно, не резонують в суспільстві. І це, ну, ніби нелегко, але можливо. От я переконана, що нам потрібно навчити нове покоління політиків для того, щоб вони оперували цими категоріями дуже легко. Тому що про що вони говорять? Їхня лексика дуже слабка, історичні конструкції в них ніколи не звучать, тому що вони себе почувають там невпевнено. Але це саме те, що дає драйв. Це те, що завжди ти відчуваєш, якщо ти знаєш і от перемикаючи, наприклад, як недавно ще не була такою співзвучною з масовою настроями масової свідомості тема Холодного Яру. А ось пройшли ці всі події, і наші хлопці, і всі, хто на Сході, вони читають. І вони, до речі, просять наші книги. І ми газету поставляємо в батальйони і війська, тому що диво дивне, по-перше, там не працюють гаджети, а по-друге, вони не читають там попсу. Попса довела нас до війни, але з війни нас може вивести тільки якість. От якісна журналістика, поведінка зовсім не така, яка була до того. Ми, ну, просто кажучи, ми не можемо собі дозволити жити так, як жили до цього року.
Ви знаєте, ще одне питання, яке, ну, над яким я, наприклад, шукаю, на яке я шукаю відповідь, яке бентежить.
Риба гниє з голови. Це фраза, яка виправдовує власну бездіяльність, подвійні стандарти, які властиві дуже багатьом. Європейське устремління, бажання європейськості багатьма сприймається як безвізовий режим, високі зарплати, ну що там ще? Ну, фактично, захищеність. Ніхто не говорить про те, що європейськість передбачає високу відповідальність і за якість роботи, і за інше.
Європейське життя дуже складне. Воно дуже регламентоване, воно дуже, можна сказати, потребує, якщо ти хочеш зайняти якусь позицію в суспільстві, ти повинен встигнути самовіддано навчитися, бо це і висока конкуренція, і дуже багато навантажень психологічних, і ризиків. Ну, всі, хто буває в Європі, знають, що це легко не дається. Просто наші багато в чому наївні журналісти були трансляторами дуже дешевих картинок. І в нас немає досі такого концентрату медіа, яке би могло впливати на мізки людей так, як це справді їм потрібно. Бо всі ці роки їх дуже часто відволікали. Навіть ці ток-шоу це були такі, знаєте, тари-баран на колодах. Сіли, попліткували. Але ж це не сутнісна розмова. Поки великі цього світу вирішували свої справи, ділили мішки з грішми, а всі інші дивилися в телевізор, замість того, щоб дивитися в життя, що відбувається і як тут правильно зорієнтуватися. Це, зрештою, журналістика дуже відповідальна за те, що з українським суспільством відбулося. Я це говорила в інтерв'ю у 2000 році, ні, у 2005 році, після Майдану. У мене було велике інтерв'ю, журналістика відповідальна за спотворення системи координат. І я його постійно повторюю, тому що там були конкретні приклади з дуже ніби популярними, розкрученими в Україні журналістами, які були, на мій погляд, на темній стороні вулиці, які були піарщиками політиків, які були сервісом і завжди намагалися бути, як кажуть, знаєте, на похоронах небіжчиком, на весіллі нареченою. Завжди бути і тепер в шоколаді. Але відповідальність за те, що з Україною сталося, нам ще всім належить осмислити. Тому що вона, ця проблема, рівноцінна програшу у війні. Ми маємо анексію і контрибуцію, ми маємо нові виклики, тому що ми не можемо покладатися на світ і Європу безконечно, вони не можуть вирішити наших проблем. Вони чекають тут відповідального лідерства. Вони чекають тут людей, слову якому можна вірити, навіть не підписуючи папери.
І коли нас дуже багато кажуть, ой, зараз прийшли молоді політики, вони говорять англійською добре. Так, але важить і те, що ти говориш англійською. Якщо ти говориш тільки «дайте гроші», то це не та англійська,
Яку хочуть чути.
яку хочуть чути. Ви можете сказати з перекладом щось по-українськи, але тоді, коли це буде слово гідної людини, слова джентльмена.
Питання справедливості, та проблема, про яку ви сказали, це, на мій погляд, також це саме те, що на сьогодні може подарувати надію. Це той крок, який суспільство чекає бодай трошки, але кожного дня, по міліметрам, але щоб це був рух вперед.
Так. Я вважаю, що один з тих – це дуже серйозна робота великого бізнесу по тому, щоб віддати борги суспільству. І цей шлях, він абсолютно правильний, і треба, зокрема, і президента, і всіх інших схиляти до просто невідворотніх кроків в цьому напрямі, але не в сторону любих олігархів і тих, хто і не любив, так, тому що це теж абсолютно всі бачать, і нікому ця вже гра не допоможе.
Не любів.
І тому мені здається, що це час такої нової усвідомленої зрілості. І знову таки, знаєте, ми таке суспільство, яке не любить над собою влади великої. Да? Тобто ми виховані в нелюбові до влади, до держави, тому що ніколи за останні осяжні століття ми не відчували, що це таке влада своя, рідна, правильна, справедлива, якою ти можеш пишатися. І поки що ми тільки пориваємося і назад відступаємо. Вона нам ще не дає шансу. А тому ми повинні так само середовище трохи змінювати, дивитися, а з якого може вирости якісна альтернатива. Тому що, от, наприклад, багато говорили про люстрацію. Так? Був такий модний термін після Майдану, багато молодих носилося з нею як з писаною торбою, з цією ідеєю.
Панацею, давайте ще скажемо.
Ну, як на мене, то вона була абсолютно спекулятивна з самого початку. Але питання в іншому. Тобто карати за злочини потрібно. І це не має відношення до люстрації. Але люстрація могла би мати свій позитивний сенс у тому, якби собі оцінити, наше суспільство доволі слабке. Лінійка кадрова, що в державній,
Без лави запасних абсолютно.
вона дуже-дуже бідна. Я би зробила перепис, можна сказати, розумного населення.
Ну, я, звичайно, огрубляю, я просто кажу про те, що за кожною людиною є якась кредитна історія. Всі знають в кожному регіоні, в кого репутація, в кого вчинки, в кого, незважаючи на будь-які там партії чи якісь там сюжети, все одно ця людина заслуговує. І цих людей треба оберігати, їх треба в червону книгу занести, а не топтатися, як слони по цих невеликих паростках. У нас немає можливості зараз робити якісь квотні принципи, чи ще придумати, Бог зна що. Треба робити національну збірну. І реально це допомогло країні. Тому що саме початок кризи, коли ми втратили Крим, це було формування уряду за квотним принципом, коли всі сиділи, дивилися один на одного і ніхто не приймав рішень. А можна було прийняти рішення.
Зараз ці місцеві вибори, я думаю, що вони можуть стати гарним початком.
Так, але треба всім наважитися.
Якщо вони відбудуться.
Знаєте, треба всім наважитися, якщо ми хочемо досягти якоїсь мінімальної самоповаги. Тому що після всіх жертв, втрат, після такого глибинного стресу, ну, хто нас, ну, умовно кажучи, журналістам пальці в двері не закладають, щоб вони обманювали, чи казали на те, що вони не знають. Ну, інколи ж в кращому, критичному випадку може людина промовчати. А скільки було вивернуто на голову людей неправди, скільки, і тепер зараз ця неправда вдарила по нас. Це, ну, я, умовно кажучи, кажу, що Путін живиться нашими гріхами. Він живе нашими пороками, да? От всім тим, що ми, багато хто робив всі ці роки, щоб довести країну до того стану. Адже ж кожного року всі такі співали «Алілуя» якимсь політикам, не бачачи того, що це веде нас до катастрофи. Тому що Росія вимивала ціннісні кадри. Їхня задача була не допустити до влади нікого, хто Україні реально потрібен.
От ви завтра прийдете до студентів, ну їм же потрібно, як їх? Ви все одно ви маєте прийти, запальничка мусить підняти, мотивувати, мусите зацікавити. Що ви їм скажете? Все погано, все важко.
Ні. Я говорю з вами, бо ми розуміємо одна одну як люди одного покоління, але і з меншими я ніколи не прикидаюся тією, якою я не є. І зрештою, моя мета не здобуття політичних балів. Я завжди кажу так, я вам даю шанс жити трохи більш якісним, розумним, насиченим, цікавим життям. І хто зі мною, рада.